Краса зі сміття. Подвір'я у селі Гарасимів Тлумацького району вирізняється з-поміж інших. На обійсті Голоднюків виблискують різнобарвні паркани з вишиваними узорами, ростуть квіти у вазах та пальми. Усе це виключно з непотребу, з пластикових пляшок. На творчість діда Михайла надихнули кури.
Посадив агрес позички смородина. Ну а коли починаються вже ягідки з'являтися на них, то й курчата підходять і щербають. Загородив я дерев'яними, ну а дерев'яшки скільки постоять, який рік, ну два з силу. Та й тоді воно там мороз, там сніг, там дощ, та й прогниває, та й падає. А я тоді беру, щось подумав, а як б я взяв з баклажок? Ну, ти поставив один рядочок, мало, другий теж. Третій, четвертий, ага, то вже якраз нормально.
Далі ідеї з'являлися самі по собі. За 8 років пенсіонер-винахідник зібрав близько 6 тисяч пластикових пляшок з-під води, пива, кефіру та молока. Якби все це випив сам, був би ширший, як довший, жартує пенсіонер Михайло Голоднюк. Тож матеріал для своїх витворів збирає у лісах, на узбіччях доріг та звалищах. А ось на найкращу свою роботу, майже триметрову писанку на зразок Коломийської, довелося витратитися.
Я 4 комплекти таких я купив цих водів. Ці блоки, так. І що ви думаєте, я ту воду, я ж то не гоню, то що я сам випити. Тоді я беру, там в мене є дочка у другому селі в Гавриліку, та й дітям позливав ту воду, води діти пили, а я собі мав з чого докінчити писанку. Ну, дав гроші, але я довів до того, що я як задумав, значить, воно має це бути зроблено.
А ще пенсіонер милується своєю вічно-зеленою ялинкою. На неї витратив більше сотні баклашок. Пластикове новорічне деревце прикрасив гірляндами із ковпачків. Відтак знаходить застосування не лише використаній тарі. Друге життя дає старим колесам.
Від «Жигулі» колеса береться і розрізується, де-то метр 10 розрізується такий пояс, беру, вигинаю, потім туди даю цю резину, що я вирізав, приробляю дерев'яну голову, розукрашую її. Тут це розвертаю на боки, щоб воно виглядало як крила. І тут хвостик, от і вийшло лебідь.
Завдяки дивному захопленню діда Михайла прославилося і село Гарасимів. Селяни жартома прозвали Голоднюка своїм комунальником. Мовляв, відколи дід філософствує із пластиком, в Гарасимові стало значно чистіше, а подвір'я окрасою села.
І він сам збирає собі. Він собі вибирає, котре йому треба, які йому треба за кольором, за формою. Може, і сусіди там йому приносять, а тако він от є весілля у нас. Пляшок багато. Ну, то він там собі Їде і бере.
Винахідник переконаний, приносить людям радість. Тож задумів у голові у Михайла Голоднюка чимало. Найперше хоче посадити на своєму обійсті пластиковий сад – вишню, яблуньку та грушу. Втім, бідкається дід Михайло, матеріалу для його витворів у їхньому селі вже немає. Тому звертається до прикарпатців, аби пляшки не викидали, а привозили йому. Вікторія Ткачівська, Юліан Сущак з Тлумацького району. Новини «Третя студія».